Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Пустеля допомагає звільнитися від неправди. У житті кожного з нас бувають моменти, коли нам здається, що ми в бурі, пустелі чи глушині. Зараз ми з Крісті допомагаємо одній знайомій парі, яка зазнає труднощів у шлюбі. Вони обидва служать у церкві та люблять Бога, але не можуть ужитися одне з одним. Я говорю про це, щоб допомогти їм знайти новий напрямок. Я молюся, щоб це було корисним і для вас. Пустеля, буря чи глушина – це нормальне місце, тому що воно змушує звертати особливу увагу на речі, на які ми, швидше за все, не хотіли б звертати уваги. Те, що відкривається, може дати нам розуміння брехні, в яку ми віримо, або висновків, які ґрунтуються на наших емоціях, а не на реальності. Коли ми перебуваємо у подружньому конфлікті, диявол робить усе можливе, аби змусити нас повірити, що чоловік або дружина – наш ворог. І поки ми звинувачуємо іншого у своєму жалюгідному стані, самі стаємо жертвою і потрапляємо в пастку диявольських атак. Пам'ятайте, що ваші обставини у Христі, поки ви у Христі. Але в цьому всьому ми перемагаємо тим, хто нас полюбив. До Римлян 8:37. Моя молитва сьогодні. Господи, нехай Твоя воля здійсниться у моїх конфліктах. Дай мені розуміння того, що Ти хочеш відкрити мені, щоб я міг покаятися, коритися і стати таким, як Ти бачиш мене. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.